Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube-каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні вівторок, 27 грудня, і в нас буде відеоогляд автомобілів на автомайданчику, який працює щодня. Друзі, також сьогодні я вам розповім, що буде з цінами, на мою думку, у 2023 році. Отож, ви додивіться відео до кінця. Бажаю всім приємного перегляду. Також не забувайте підписуватись на YouTube канал Карбазар. Розпочинає наш відеоогляд 508 Peugeot. Це великий сімейний універсал, досить комфортний, економічний, 2-літровий дизель, механіка, панорамний дах, 193 пробігу, 2014 року автомобіль в досить класній комплектації. BMW 3 серії 17500, 13 рік, 2-літровий бензин автомат, 93 тисячі кілометрів пробігу. Що ж, друзі, що хочу сказати на рахунок цін у 2023 році. Як було і минулого року, так і прогнозую цього року, ціни трішки виростуть. Знову ж таки, чому варто ще купляти до нового року? Знову ж таки, всі ви знаєте, що Кабмін заклав більший курс долара і, відповідно, долар буде дорожчим. Звісно ж, зарплати в українців в гривнях, тому купити долар буде ще, скажімо так, не так як складніше, але дорожче, відповідно до гривні. І також ходять такі чутки, ну це знову ж таки, що буде змінено перерахунок автомобілів і він буде рахуватися трішки дорожче. Це я кажу зараз свою суб'єктивну думку, прошу на неї сильно уваги не звертати. Тобто моя думка така, що автомобілі в середньому подорожчають до $500. Ну, але не забувайте той фактор, що якщо машина довго не продається, то власники їх, звісно ж, віддають в ноль і навіть в мінус. Тому ситуація буде з свіжопригнаними автомобілями, скажімо, трішки така, що вони будуть дорожчими. А ті автомобілі, які будуть на ринку України і довго не продаються, вони, звісно ж, будуть дешевшати. Тобто ось такі мої прогнози на 2023 рік. У нас Dodge Journey 13518 року, 2,4 бензин автомат, 40 тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Passat 15500, 2-літровий дизель, автомат, шкіряний салон. І Passat у нас зі штатів, в кузові седан. Також, друзі, нагадую, що у нас на автомайданчику продаються машини як зі штатів, так і офіційно куплені, так і свіжо пригнані. Друзі, ви обов'язково пишіть у коментарях, яка вас машинка зацікавила, і ми вам детальну інформацію по них надішлемо. Зафір 10-го року 6950, 1,7 дизель, механіка.
3008 Peugeot 9950 12 року, 2-літровий дизель, 214 тисяч пробігу в максимальній комплектації. Opel Astra 8650, 13 рік, шкіряний салон, 1,7 дизельний двигун, механічна коробка передач, присутній торг по автомобілю. Renault Scenic 6750, 1,5 дизель, механіка, 271 тисяча пробігу 10 року. Шкода Octavia A7 седан 13950 17 року, 1,6 дизель, механічна коробка передач. І також, друзі, приношу вибачення, якщо десь не так покажу автомобіль, не буде видно якусь інформацію, ви пишіть. Детальні фотографії та описи з кожного автомобіля я вам зможу показати на нашому сайті CarBazar прямим посиланням на кожне з авто. Kia Soul – економічний кросовер, компактний, ще й з автоматичною коробкою передач 8959 року. До речі, друзі, хто не зауважив, Qashqai 1,6 дизель, механіка та повний привід. Шкода Octavia 5755 року, 1,6 бензин, механічна коробка передач, 174 тисячі пробігу. Що ж, друзі, бачите, як змінюються погодні умови. Досить нещодавно ми взагалі не могли відкрити автомобілі, а сьогодні вже вони повністю відтаяли, снігу вже майже нема, тільки в деяких таких місцях, де є тінь. І як змінюється погода. 11900, 1,6 дизель механіка 15 року, 200 тисяч пробіг, Peugeot 3008. Що ж, друзі, ідемо у наступні ряди. Ви обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, адже сьогодні буде багато різних цікавих автомобілів. Chevrolet Malibu, 15 500 доларів ціна автомобіля, 10 року, 1,5 бензиновий двигун, 43 тисячі кілометрів пробіг. Машина пригнана зі Штатів. Шкода Octavia 8250, автомобіль у нас 12 року, 1,6 дизельний двигун, 251 тисяча пробігу, автомобіль розмитнений. Ще раз нагадую, якщо автомобіль має, скажімо так, червоні номера, чи ж ви бачите, що він на іноземних номерах, автомобіль розмитнений, вас чекає тільки перша реєстрація. Ну, якщо не сертифікований, також сертифікація. Opel Insignia 12-го року, 2-літровий дизель, механічна коробка передач, 207 тисяч пробігу, в кузові седан.
Chevrolet Captiva 9300, повний привід, 2,4 газ, бензин, механіка, 178 написано рідного пробігу. Ще одна поруч Captiva в кольорі білий перламутр, 10900, 11 рік, 2,2 дизель, механіка, 7 місць, повний привід, 154 тисячі кілометрів заявленого пробігу. Вже на українській реєстрації. Ще одна у нас Captiva повнопривідна, вже 2-літровий дизель. Механічна коробка передач, 213 тисяч кілометрів пробіг. Поруч у нас ще один кросовер, це BMW X5, 17 тисяч доларів, 13 рік, 3-літровий бензин автомат, 150 тисяч кілометрів пробігу. Nissan Rogue, 16 тисяч доларів, 2,4 бензин, автомат, повний привід, максимальна комплектація, шкіряний салон, панорама та камера 360. Mercedes S-класу 8300, 4-літровий дизель, автомат, 256 рідного пробігу написано, 5-го року. Друзі, хто ще не підписався на YouTube канал CarBazar, прошу зробити це прямо зараз. Для вас це декілька кліків, а для нашого YouTube каналу велика підтримка для саме українськомовного YouTube каналу. Друзі, підтримуйте відео також лайками. Tiguan 11 року, 9800, 2-літровий бензин, механіка, шкіряний салон, 214 тисяч пробігу. Дуже гарна ціна, до речі. Nissan Qashqai, коробка автомат, двигун дизельний, 1,6. У нас офіційно куплена в автосалоні в Україні. Попереду у нас 2 X3. Вони потребують ремонту двигунів. Кого цікавить, пишіть, ціна договірна за них. Ford Explorer 21 500 доларів, 17 року, 3,5 бензин, 55 тисяч пробігу. Ось, друзі, VIN-код, щоб подивитися, які були пошкодження. Але VIN-код, знову ж таки, друзі, покаже останні пошкодження. Ми рекомендуємо завжди купувати Carfax, щоб повністю переглянути повну історію автомобіля. 21 500, 17 року, 2,5 бензин, 75 тисяч кілометрів пробігу. Mazda CX-5 в комплектації Bose. Звісно ж, коробка автомат. Infiniti Q50, 28 тисяч доларів, 2-літровий бензин, автомат, 28 пробіг, 19 року, можливий також обмін з вашою доплатою. Honda Passport 20 року, 24 пробігу, 29 900 ціна, повний привід, 3,5 бензин.
Ford Escape гібридний, 12 500 доларів, 2011 року, 2,5 двигун, повний привід, досить і досить економічне авто. Nissan Leaf 23 500 18 року, 30 тисяч пробіг, батарея 40 кВт, максимальна комплектація, запас ходу 300 км написано. Шкіряний салон. Поруч нас Leaf вже європеєць, 21 700 2020 року, 54 тисячі пробігу, максимальній комплектації також. Це у нас поруч Америка і Європа. Будь ласка. Mitsubishi електричне, 7215 року, 71 тисяча рідного пробігу. Це чудовий міський варіант електромобіля. Що ж, друзі, як ви бачите, у нас є і кросовери, седани, універсали, мінівени та електромобілі. Будь-які автомобілі на будь-який колір, смак та ціну. І, до речі, от, наприклад, Passat B8 14600 16 року. Це його не кінцева ціна, стартова. Звісно ж, присутні по кожному автомобілю торг. Також ми залюбки з вами поїдемо на будь-який автосервіс, перевіримо технічний стан автомобіля. Бажано це робити поблизу нашого автомайданчика, бо реально поїздка на сервіс займає дуже і дуже багато часу. Але, в принципі, немає проблем поїхати на будь-який сервіс у Львові. BMW 740, 13 тисяч доларів 9 року, 270 тисяч кілометрів пробігу. Peugeot 3008 в гарній дуже комплектації, панорама, проекція, навігація, 1,6 дизельний двигун в рідній фарбі, досить економічне, комфортне і дуже гарно укомплектоване авто. Toyota Camry у нас попереду седан, 19800, 2,5 у нас бензиновий двигун, 82 тисячі пробігу, коробка автомат, 8-ступінчаста. Поруч нас величезний кросовер німецький Audi Q7. 18 тисяч доларів, 3-літровий бензин автомат 13-го року, 203 тисячі пробігу, шкіряний салон, панорамний дах. Два субарки в нас, аутбеки. Один 20-го, другий 21-го року, 2,5 бензин автомат, 39 пробігу. І, друзі, 21-го року Subaru має взагалі смішний пробіг 6 тисяч кілометрів всього-навсього. 2,5 бензин, автоматична коробка передач. Що ж, ви обов'язково долучайтесь до каналу, адже я йду у наступний ряд. Ви не забувайте додивитися відео до кінця, ще багато різних цікавих автомобілів. Що ж, друзі, не забувайте підтримувати це відео лайків і донатами наші Збройні Сили. Адже вони нас захищають щодня, дають нам можливість з вами дивитися це відео, мені дають можливість знімати його для вас. Отож, не полінуйтеся, тратьте невелику суму, по 5 гривень в день, по 10 гривень в день, заведіть собі правило, підтримуйте нашу армію, все буде Україна, перемога буде обов'язково за нами.
Volvo V50 7300, 1,6 дизель механіка 10-го року, 196 тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Golf 5-го покоління 5200 7-го року, 190 тисяч кілометрів пробіг. Peugeot 5008 7600 10-го року, 1,6 дизель автомат, семимісне. Також дуже популярна машинка. Renault Megane третього покоління, 6850, друзі, з двигуном 1,9 дизель 9-го року, 260 пробігу, панорамний дах та поворотні лінзовані фари. Дуже класна комплектація. Volkswagen Golf 5-го покоління, 7 тисяч доларів 8-го року, 1,6 бензин, механіка, 212 тисяч кілометрів пробігу. Ford Escape 14200, 18 рік, 157 пробігу, 1,5 бензин. У нас панорамний дах, чорний на чорних дисках, все як я люблю. Економічний кросовер у нас французький Peugeot 3008, 8500 11 року, 204 тисячі кілометрів пробігу, механіка. Peugeot 207 5300 9 року, 1,6 дизель механіка, 211 тисяч пробіг. Volkswagen Up 5800 12 року, бензин, механіка, 157 пробігу. Opel Meriva 8550, коробка автомат, 1,7 дизель, рідна фарба, 226 тисяч кілометрів пробігу. Volvo V50 7800, 1,6 дизель механіка 12 року, шкіряний салон, ще й двокольорний. Досить класна комплектація. Renault Megane 4-го покоління в кузові хетчбек, 11200, 1,5 дизель механіка, 97 тисяч пробігу. Renault Megane третього покоління, але рестайлінгове, в максимальній комплектації Bose, 10 тисяч доларів, друзі, ще й автомат, 210 пробігу. Свіже авто за адекватні кошти. Opel Antara, 9 тисяч доларів, 7 рік, повний привід, 2-літровий дизель, коробка автомат. Шкіряний салон. Volkswagen Passat CC, офіційно куплений в автосалоні в Україні, 1,8 бензин механіка, 175 тисяч пробігу. Nissan Qashqai вже свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований, 11 тисяч доларів 2013 року, 173 пробігу. Citroen C3 7300, 1,6 дизель в рідній фарбі 15 року, 212 тисяч кілометрів пробігу. Renault Laguna в кузові Універсал, 6912 рік, 2-літровий дизель, 355 тисяч пробігу, механічна коробка передач.
Renault Scenic. У нас в максимальній комплектації Bose, 7 тисяч доларів, 1,4 бензиновий двигун, 130 тисяч пробіг, механічна коробка передач. Шкода Octavia A7, 14500, 18 рік, 2-літровий дизель, 260 пробігу. Це говорить про те, що машина їздила по автобані, гарно обслуговувалася, і для того двигуна цей пробіг взагалі не страшний. Renault Megane третього покоління, рестайлінговий, 1,5 дизель, 159 рідного пробігу, адже машина свіжо пригнана з Європи і пробіг пробивається по ній. І поруч у нас Renault Scenic третього покоління з двигуном, друзі, 1,9. 7350 10 року. Машинка досить потужна і при тому економічна. Що ж, друзі, як ви бачите, ще є досить багато цікавих автомобілів. Додивіться це відео до кінця, а я продовжую показ авто. У нас Renault Kangoo. Оригінальний пасажир 8312 року, 1,5 дизель механіка. Поруч ще один у нас Renault, але вже Renault Grand Scenic. 17 рік, ціна 16 350, 1,5 дизель, автомат, 7 місць, 180 пробігу. В дуже гарній комплектації в нас Grand Scenic. Свіжо пригнаний та розмитнений. Ще один свіжопригнаний та розмитнений автомобіль у нас 5008 Peugeot 10 року, 6900, 197 тисяч пробігу, бензин, механіка. Шкода Octavia 7813 року, 1,6 дизель, 245 пробігу, пригнаний з Праги, але вже на українській реєстрації. Цешка для того, хто хоче справжніх емоцій, 3-літровий бензин 10450 10 року. Цей автомобіль однозначно вам подарує тільки приємні емоції від керування. Insignia 8910 року, 2-літровий дизель, офіційно куплена в автосалоні в Україні. Друзі, нагадую, що ці автомобілі ви можете оглянути щодня на нашому автомайданчику постійного продажу CarBazar, який працює з понеділка по п'ятницю з 10 до 19, та в суботу і неділю в нас авторинок. Але нагадую, що цю суботу ми працюємо лише до 2, а в неділю в нас вихідний день. Отож, заходьте посеред тижня та чекаємо всіх у суботу на останньому авторинку 2020 року. Opel Astra J 6500 12 року, 1,7 дизель механіка, 219 тисяч пробігу. Шкода Octavia A5 7950, 1,8 бензин, механіка 9 року, 193 пробігу в дуже гарній комплектації та в рідній фарбі. Kia Carnival 5900, 2,9 дизель механіка першого року, 133 тисячі кілометрів пробігу.
Renault Kangoo, 9 рік, 6800, 1,5 дизель. Пройдено технічне обслуговування. Qashqai, народний у нас кросовер, 9850, 1,5 дизель, рідна фарба, 217 тисяч пробігу. Більш детальну комплектацію, друзі, ви можете знати, просто написавши коментар, я вам надішлю посилання з детальними фотографіями та описом кожного з автомобілів. Citroen C Crosster, 2,2 дизель, автомат, повний привід, шкіряний салон, комбінований де шкіра, тканина Алькантара. І головне, що тут, друзі, автомат та повний привід. Ціна 10 700, 10 року автомобіль. 8 тисяч доларів, 1,6 дизель, 192 пробігу, Opel Astra. Старший брат Astra Insignia 8350, 11 року, 2-літровий дизель, 225 тисяч кілометрів пробігу. Insignia і Astra у нас в кузові універсал. Renault Megane 2. 2-літровий газ-бензин, 6 рік, 313 пробігу, 5 тисяч доларів. Цешка, друзі, акційна ціна 4900. 2,6 бензин 2000 року, 152 тисячі кілометрів пробігу в даному автомобілі. І буде завершити наше відео BMW X5, 3-літровий бензин автомат, 212 тисяч кілометрів пробіг. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Сподіваюсь, він вам сподобався. Я старався детально показати автомобілі так, як в мене була змога. Якщо вас цікавить більш детальний опис фотографії салону, обов'язково пишіть це у коментарях. Я вам всі фотографії та описи кожних автомобілів надішлю, бо всі автомобілі є на нашому сайті CarBazar. Я бажаю всім мирного вечора і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar.lviv.ua.